Bojo рекомендує, друзі, хочу вам показати дуже гарну річ. Уже вона в мене років чотири. Зараз отримали два такі степлера, тапенера, або сік- е, степлер для прививки винограда, е, розсади, помідорів, огірків. Є у нас в помаранчевому, зеленому кольорі, дуже простий в експлуатації. Ставиться тут барабан, тут лента заводиться, бачите? Пропускається, ставиться тут, де ніж, проводиться. Е, Ставляться скоби в магазин. Це все є у нас і лента, і скоби. Можете замовити. В експлуатації дуже простий. Зараз покажу, бо якраз зроблю, бо багато хто дзвонить, каже, що не працює, що не працює. Сама перша помилка — це коли ви берете і пережимаєте. Бачите, коли ви дуже пережимаєте, треба потихеньку, злегка отжать до першого скольчка. Чуєте? Оп, оттянули, да? Оттянули, обрізали. І ще раз. Оттянули, обрізали. Оттянули, обрізали. Бо є ще багато, в першу чергу, саме перша помилка роблять так, бачите, воно тоді не цепляє. Дуже гарна річ, вона в мене вже років чотири. Дуже підходить, зараз покажу, як вона в роботі. Вона підходить як і для помідорів, огірків, розсади, квітів, винограду. Я в свій час, коли були там ще новорічні свята, дай Бог, у нас вони ще будуть і по-любому будуть. Я на арки цепляв навіть гірлянду. Дуже просто. Потім взяв, пообривав і все, не треба. Дивіться, як вона в роботі. Оттянули, завели куди вам треба, зафіксували, обрізали. Бачите? Так, щас, щас, неправильно чуть. Тут треба перехватити. Завели, обрізали. Так, тепер дивіться тут. Дуже легко він в експлуатації, нічого такого тяжкого немає. Для розсади, для винограду, для квітів. <clears throat> Є вони в нас в кількості. Такий у нас стоїть чотириста вісімдесят п'ять, скоби по шістдесят, лента п'ятнадцять. Кому потрібно, телефонуйте, є наявності на сайті сто гривень, на сайті Bojo. Всім гарного дня.